Приветствую вас на моем канале. В общем, вчора я успешно э, повносив гербіцид довсходовий. Огород засіять не успіли, дощ на- напустився хороший, а саме головне, промочило капітально. Бач, сухої землі вообще нема, то есть влага зійшлась. Це дуже хорошо. Я, правда, тепер переживаю, щоб е, хімка дуже сильно не промилась. Ну, будемо, що будемо. Е, кум позвонив, каже, приїжджай, поїдемо розкидати карбамід йому на ячмінь. Е, потому що ще стоїть дощ ввечері. Зараз йому розкидаємо карбамід РУМом. Поїдемо дорогу рвати, е, потому що, ну, короче, грязно, дощ був хороший. Весь процес внесення карбаміда вам теж покажу. Загрузив треугольник. Це треугольник е, кума дав мені попользуватися. Дякую йому, як кажуть. Надо буде десь знайти хороший, бо це хороший такий важкий, якісний. Надо собі якісний знайти, купити. Бо я заїжджав там на розборку, а там такі якісь тонкостінні не дуже класні були в наличии. Може, зараз що появилося. Цепляємо рума. Естественно, кум своїм самим найлучшим драконом буде працювати. Рум зацепили, зараз їдемо, е- заберемо удобрення. Должен під'їхати ще кум кума. Їдемо за удобреннями. Он спереді їде кум кума, треба удобрити кумові і кумові кума. <laughs> Так що в нас сьогодні погрузка буде нормальна. Я куму кажу, може, треба клапан було на е, эти, е, беги. Він каже, та нахер беги рвать, відрами загрузим. Е, кум кума мажор купив передні колеса нові в цьому году, задні колеса нові. В нього вісімдесятка з великою кабіною. Отакий дракончик. Він буде тягати прицеп, а кум буде ро- розносити этот, е, роз- розбрасувати румом. Крючок уже работа з усієї сили. Мені ми грузили, е, тонні беги вигружає, нічого делать. Короче, кум оце відерко положив лопатку і віз. Глаза витріщив, летів як переляканий, десь лопатка випала. Зараз їду шукати лопатку, тому що удобрення вибирати, догружати. Ценна, короче, лопатка. Нашлась находка. Хорошо, хоч не під колесо. Це ж летів, глаза витріщив двісті на тракторі своєму. Щоб добратися до обре- удобрення, треба е, СМ-ку витягнути. Да, о- отой, оте удобрення будемо брати, чи оте? Поняв, будемо той здоровий прицеп. Ти молодець, тут усе так порозставляв чотенько. Так, удобрення забрали. Зараз заїдемо ще два удобрення кума-кума заберемо. І їдемо на поле. Приїхали забрати е, удобрення кума кума.
В нього сульфат амонію. І тут возник вопрос у мене, е, чи є смисл РУМом розкидувати, е, кум буде розкидувати карбамід, а кум кума сульфат амонію. Селітру я знаю, що можна розкидувати, я розкидував, робота хорошо. А оці удобрення працюють, отак скажем так, на влажну землю перед дощом. Хто так робив, напишіть, скажіть. Все, кстати, піднімаємо, е, опять же, цим е, куном, крючком кума, в принципі, непогано він справляється, вже ми ним работали. Е, Хоч і не быстросъемный, но тем не менее уже работать можна. Гідравліка трошки не держить. Рішили так, трактор од'їде, е, а прицеп зараз сюди під'їде, просто приподнімемо. Зараз єдиний момент істини, чи хватить висоти цього куна, чи крючка точніше. Бо щось в мене таке ощущение, що, мабуть, він не зможе закинути в прицеп. Зараз подивимося. Так, от зараз під'їжджаємо. По-моєму, вже почти приподнялось. Дуже виходить. Надо високе, надо таке робити ем, о, консоль цю спеціальну. Ні, п'ятдесят сантиметрів не хватає. Не закине. Висоти цього крючка не хватає. Так що треба брати якийсь другий прицеп. Може, прийдеться зараз за моїм прицепом їхати, а може, у кума кума є прицеп. Короче, ціла епопея. Сюди не влазе. По висоті у е, власника, скажімо так, ну, у Романа є прицеп низенький. Просимо у нього в оренду цей прицеп. До нього ми підчепимо Серегин. А сюди в цей прицеп уже точно закине удобрення. Сюди должен перекинути. Це хороший класний прицеп. У мене теж на базі такого, ну, буде метровий. І будемо вести з двома прицепами. Тобто е, е, трактор кума-кума будемо е, использовать на всю. ЮМЗ той тягнув два прицепа, ну, я думаю, і цей потягне. Отака огромна сцепка. Получається, ми всегда то два прицепа, то три прицепа, короче, тягаємо. Е, кстати, кум-кума назад здав без проблем. Кума-кума звати теж Серега. І кум мене Серега, і цей Серега, тут всі Сереги. Короче, в нас или Саша, или Сережа, всі е, в селові так називають. Ну, зараз під'їжджає попытка номер два. Надіюсь, що маленький прицеп загрузить. Е, Короче, е, схема така сама. Вперед-назад під'їжджає на грані фола. Надо удлинять крючок. Сейчас на следующем э, бегові покажу. Технологія отработана вот таким образом. Серега трошки здав почти в прицеп. Но зараз покажу, що цього крючка майже-майже не хватає. Надо однозначно зрізати, переставити цю консоль, щоб вона вверх була. Ну, короче, як в усіх, Г-образно зробити. Тому що бег тільки одірвався, а на п'ятдесят процентів возможності висоти кун уже піднятий. Це не є, не є хорошо. Це при тому, що заводський, можна сказати, висота заводського борта еле-еле пере, этот, перекидує.
Все, оце, оце на всю получається. І зараз ось на, над бортом. Он, п'ять сантиметрів над бортом проходить, зовсім слабо. Плюс гідравліка не дуже держить.
Вибачте, прицепа все конкретно. Ну я його помив. Удобрення, що буде грати.
Все, загрузились, їдемо на поле. Ну, я хлопцям кажу, давай один прицеп скинемо, тому що поля в різних містах. Один прицеп оставимо, він уже загружений. З'їздимо Сереги удобрим, а потім е, куму кума теж Сереги удобрим. Так буде проще, тому що там по полю сильно не розвернешся з двома прицепами. Так, ну в общем, один прицеп э, с удобрением мы решили оставить. Сейчас э, Сереге куму засієм, а потом підцепимо цей, потому що з двома прицепами по такій грязюки я і так он тільки що заїхав на поле. Я думаю, колію там таку наб'ють, що потім хер по- приїдеш, як висохне. Так, на з'їзді вже тут грязидло намісили, але я тут по травички проїду. А як з прицепом тут проїде, то я думаю, проїде. Не знаю, чи в Сереги робота блокировка. Но та ні, в принципі, дорогу не сильно порте. Нормально все. Вот этот ячмінь сіяли ми четвертого марта. Він пережив два морози, слава Богу. Е, Кум його побризкав від бур'яну. Ну, він він так в хорошому состоянии, скажем, на даному етапі. Зараз ще під, підживим е, карбамідом його. І на вечір стоїть дощ. Якщо дощ п- пройде, то буде взагалі суперово, так як має бути. Тому що ярого ячменя м, процес вирощування теж доволі непростий. Якщо він хороший, якісний, то його можна теж за хорошу, за хороші гроші збути. Карбамід не злежався взагалі. А, ні, трошки теж є. Ну, це, це, це нормально. Е, В цей рум дуже удобно именно з цього прицепа. Він, виходить, піднімається. Тут взагалі красота. Я не пойму, зачем нас тут п'ятнадцять чоловік собралось. Так, процес пішов. Потрошку, потрошку. А, Хоче кілограм по п'ятдесят, може і маловато, ну е, хоч трошки. А таке ж буде лучше для ячменя. Слава Богу, я ж кажу, що він пережив морози наші. Видно ось карбамід. Я думаю, що трошки е, добавив врожайності. Та й класність повише. Повисе. Влаги на полі достатньо, грязюку на колеса наматує капітально. Но ми це отсюда стоїмо, дивимося, наче широковато він бере між м, проходами. Саме сложно переставити шпильку. Все, РУМом вносить, конечно, быстро. Кум врубав мені, наїв, наївся я цього цієї селітри, ну нічого, нормально, обтрусився, вспів одвернутися. Я завжди ходю в очках, защита превыше всего. Удобрять довольно быстро. На колеса налипа добре, прям капітально. Сейчас аж интересно стало, хочу розритися на, розрить на полі, чи соединилась влага, бо тут сухо було страшне.
А ні, тут на полі менше, звісно, було доща. Ось ось видно, що суха земля є. Промочило тільки десь три-чотири сантиметра. Да, поле, звісно, сухіше. На вгороді, на вгороді в мене хорошо промочило, а тут, звісно, слабовато. Ну, маємо, що маємо. Раді тому, що є. З тим полем закончили, зараз їдемо на следующее. Там заїзд такий інтересний через чуже поле. Дорога під гору трошки влажнувата, з утра дивлюсь, даже хтось колію набив, а зараз їду вже почти не налипа. Дуже швидко висихає. Ось тут дороги нема, виходить заїзд прямо по полю. Пшеничку приходиться чужу топтати, але другого варіанта нема. Там поле з усіх сторон окружене, другого варіанта просто нема. Цей участок ще нам треба удобрити. Тут у нас ламалась сівалка, хто дивився відео. Тут пшеничка хужа. Не пшеничка, извиняюсь, ячмінь. Тут наверху, може, менше влаги, і морозом її давануло крепче. Ну нічого, все одно треба підживляти, щоб була повисити урожайність. Он уже гурчить один трактор і слідом їде і другий трактор. Короче, приїхали на це поле, ж грузимося. Я в основному працюю сьогодні оператором, знімаю. Хлопці там самі без мене грузять, бо там просто, <laughs> просто всі не влізуть. Ну, зовсім трошки. Тут трохи менший участок, чим перед цим був. Ось ось, кстати, рядом поле, щось не пойму, його ні разу не культивірували, нічого не робили йому. Щось, може, чи якісь спорні моменти, щось, щось, щось не, не обробляють. А може, якась ноутіл технологія буде, подивимося. Так, це поле теж підживили. Тепер ждемо доща. Надіюсь, що вечором буде дощ, щоб добриво сработало хорошо. Їдемо тепер, міняємо прицеп, беремо амофоску і будемо удобряти куму кума. Земля сохне просто на глазах. Я дивлюсь, що може зараз, зараз два часа, зараз докидаємо міндобрива куму кума. І може быть, уговорю кума засіять мені огород. Так, оце ось пшеничка кума-кума, скажімо так. Тоже трошки морозом їй, звісно, дало. Зараз подивимося, наскільки тут влага. Ага, тут ще менше було доща. Хоча теж є. Ні, наверное, так само, як і на ячменю у кума. Та хорошо, хай росте. Ну, видно, теж підсихає. Морозом їй, звісно, давануло крепко. Дуже аномальні условия. І сохне знизу теж, он, бач, жовті листки. Не знаю, що це з нею происходит. Її то вже, вже побризкали от бур'яну.
Така, такий стан. Тяж, тяж, тяжолі погодні условия для пшенички. З'їжджаються трактора, кум з РУМом уже приїхав. І воно он везуть два мішка удобрення. Я, кстати, на класний багажник собі на машину зробив. Дуже хороша смотрова площадка. Високо сижу, далеко гляжу. Амофоска, фракція друга, таке дуже сильно похоже на ма- граншлаг, грубо говоря. Е, Висів, чи скільки буде висипатися, неізвісно буде. Ну, будемо ходити на третій, е, тому що тут Серега хоче кілограм по сто удобрити, щоб насипало повні закрома. Тут, в принципі, довольно хорошо, низина, влага вся сюди собирається, так що дай, дай, дасть Бог, буде хороший урожай. Фракція крупніша, сипеться медленніше. Е, Ходимо на третій скорості і поставили на третю дирочку, щоб більше, тому що треба більше висів.
Неправильно зробив, треба було отак.
Ось ось кусочок е, висипався. Завтра приїдемо, подивимося, наскільки розтає це добриво естественним путем. Водо, водою лить не треба. Допустим, буде дощ, буде конкретно видно, наскільки воно розтає і освоїться, тому що структура в нього твердіша, чим у карбаміда або в селітри. Та й в принципі напишіть, чи доцільно е, именно зверху ложити цю амофоску, тому що я не в курсі. С, с этим селитра, я ж казав, селитру я пробував, селитра работала так перед дощом вообще круто. Ну і карбамід же ж, наверное, а именно амофоску ні разу не пробували. Розбиває цю амофоску гораздо дужче ці лопасті, тому що такого осадка не було, а тут глянь, який осадок на этом. Просто. Ну, Серега каже, що нормально, воно все одно ляже, ще лучше розтане. Дощ наймаксимальніше вовремя пішов, тому що тріщини, он уже здорові. Местами просто. І ось ось. Хотя, конечно, э, доща надо ще. Э, Как говорится, только-только-только этого мало. Ну, будем надеяться, що буде ще дощ. Так, на цьому полі получается там одне розстояння, тут друге. Короче, почався там клин. Це клини саме неудобно. Я вчора бризкав, так непонятно з цим клином, як його бризкати, щоб сім разів його не перенакривати. Ну, та якось, я думаю, розбереться. Кум уже ж більш-менш на опиті якось розбереться, як його вносить це добриво. І вже ось тучки на- находять, потихеньку починається, трошки вже пару капель пролетіло. Так що дасть Бог, сьогодні ще піде дощ, то хлопцям для врожайності це дуже хорошо. Дуже погода, слава Богу, сопутствує хоч трошки. Тут ось містами морозом, звісно, крепко прихватило, ёлки-палки. Ну та щось буде. О, тут вообще просів, нічого себе просів, круто. <laughs> Пів гектара, блін. Ну нічого, маємо, що маємо. В принципі, правильне було рішення взяти на внесення добрив е, именно старого дракона, тому що ця пильця сідає на весь трактор, вся жопа біла. Додому приїде, сразу треба помити, тому що трактор просто згніє.
Короче, дійшов я подальше, потому що кум, кума накормив удобрением капітально. Так, ну получается, удобрили і куму, і куму кума. Е, Це бех остається е, на, на посів подсолнуха. Завтра, післязавтра будуть сіяти. Зараз з'їздю до себе на вгород, подивлюсь, підтряхло чи не підтряхло, чи піде сьогодні сівалка, чи не піде. Ні, мокрувато. Ще мокро, буде забиватися, мабуть, е, протряхне, якщо доща не буде, може завтра, може навіть післязавтра. Ну, в общем, таке получилось відео. Чим сміг, кумам поміг. Якщо вам було цікаво, та навіть якщо не цікаво, не забудьте поставити лайк і підписатися. Дальше більше. До нових встреч.